Добрий день, вітаю на каналі. Сьогодні подивимось з вами каталог Livesta. Це в нас каталог восьмий. Період діє з восьмого липня по четверте серпня. Ось такий гарненький він, з лавандою, прям таке яскраве літнє оформлення. Так, давайте полистаємо, можливо, обговоримо якісь продукти. Так, акція на дифузори. Також, бачите, ось з лавандою є. Просто обожнюю аромати лавандові. Так, у нас нова лінійка для волосся, точніше, навіть новий бренд в каталозі Livesta. У нас тут прям повноцінний догляд, і кондиціонер, і шампунь, і це в нас також, а, це в нас звичайний кондиціонер, а це в нас незмивний, маска та олія. Так, це глибоке відновлення. А ще є також захист від пошкоджень. Також така серія, маска, шампунь, кондиціонер, ну, будемо називати спрей та олія. Далі в нас спрей для фіксації волосся та муси для укладки. Ну, я таким не користуюсь. Потім новинка минулого каталогу — це в нас саме виробництво Livesta, лінійка для обличчя із японським рисом. У нас гомаж, крем для вмивання, тонер емульсія та крем для обличчя. Так, парфумчики. До речі, зараз в каталозі дуже гарна акція. Вона в нас буде до п'ятнадцятого числа. Замовляєте по каталогу на вісім балів і можете вибрати вісім продуктів там із списку по дуже-дуже гарним цінам. Тому, хто зареєстрований, переходьте на сайт, можете ознайомитись. А хто не зареєстрований, і хоче саме замовляти продукцію із гарними знижками, то я залишу, звичайно, посилання. Можете переходити і активуєте собі знижечку тридцять відсотків. Так, у нас декоративна косметика. Так. Це в нас також недавня новинка, охолоджуюча маска від набряків для обличчя, шиї та зони декольте. Так, у нас перевипустили ось цю серію, новий е, формат. Е, раніше було таке, оцей крем денний був в золотому оформленні, а нічний також в чорному, але трішки не таке оформлення було. Так, як завжди, знижки на ось ці засоби, маска та шампунь. До речі, ось цей термозахисний спрей для волосся. Зараз по оцій акції, що, ну, що я вам розповіла, то можливо придбати за двісті гривень. Я оце думаю, напевно, собі придбаю. Так. Щодо гель-лубриканта, <laughs> ми користуємося таким. І хочу попередити, що він із таким, як вам сказати, з ефектом якогось припікання чи щось таке. Тому зверніть на це увагу. Це в нас для чоловіків продукти. Дуже великий вибір парфумів. Так, креми для рук. Це в нас вже сонцезахист, це новиночка в нас цього каталогу. Сонцезахисний гель-крем для обличчя ес пе еф п'ятдесят. Так. Ну, це також у нас засоби сонцезахисні.
Так. Звертайте увагу, що якщо активуєте знижку, то віднімайте тридцять відсотків від ось цих всіх цін. Щодо парфумів нічого не можу сказати, тому що ну, я не, не такий прям, знаєте, любитель парфумерії, не колекціоную її так особливо. Тому поки що особливо нічого не, собі не замовляла. Але чула дуже багато гарних відгуків. Чоловіча серія, така прям дуже таке гарне оформлення, таке сіре. Далі в нас засоби по догляду за обличчям. Ну, все, що обличчя, до обличчя відноситься до догляду, то я прям не можу себе здержувати, мені хочеться все спробувати, але потрібно трішки тормозити, використовувати свої запаси, а вже потім вже докуповувати ще щось. Тому поки що багато не накуповую, потрібно використовувати те, що є. Бачите, <clears throat> такі різні лінійки для різних потреб шкіри. Так, ну ось оцю лінійку я вже а, доволі скоро, сподіваюся, що десь, ну я влітку не, не хочу її брати, а напевно десь в, у вересні візьму повністю на затест всі засоби. Вже чекають вони мене. Бачите, дуже багато різних сироваток також в каталозі. Великий вибір кускового мила. Такі незвичні аромати, наприклад, морква, лимон, помідор. Ну, я в магазині не зустріч... не зустрічала, якщо чесно, мила з такими ароматами. Огірок.
Так, така в нас яскрава серія для тіла. Для депіляції. Так, далі в нас ідуть засоби для волосся. Також дуже великий асортимент продукції по догляду за волоссям. Дуже прям цікаво спробувати ось цей комбі-батер для волосся. Зараз взяла у використання ось оцей твердий шампунь для волосся з лавандою. Взагалі це мій перший шампунь у вигляді мила. І що я хочу сказати, він підсушує волосся, і тому в цьому є і плюс, і мінус. Мінус в тому, що саме довжина вона підсушується, починає більш так плутатися, і такі волоси начебто більш такі жорсткі стають, тому обов'язково потрібно наносити якусь дуже гарну маску на волосся. А плюс в тому, що реально коріння не так швидко жирниться, так як в мене є з цим проблема, швидко жирниться волосся, то саме після використання цього мила, то воно взагалі <laughs> не дуже швидко забруднюється. Це плюс. Дитяче, для дому аромадифузори. Так, лаки для нігтів. Ну, користуюсь, у мене, напевно, це ось такий колір. Швидко висихає, але не дуже стійкий цей лак. Якщо починаєте інтенсивно прибиратися, то він злазить. З декоративкою особливо не знайомилась, тому особливо нічого так не можу вам сказати.
Так, це в нас новинка. Так, і ось це в нас новинка. Ну, великий вибір косметики, але поки що повторююсь, що відгуків у мене немає. Саме, ну, особистих відгуків. Так. Це у нас для обличчя також різні сироватки, тонери, якісь очищаючі засоби. Прям дуже великий вибір. Я ж кажу, аж очі розбігаються. Для волосся. Оце в мене пробнички лежать ось цих двох засобів, шампуня і кондиціонера. Все ніяк у мене руки не дійдуть їх використати. Так, це в нас для волосся, для тіла засоби. Це також. Це прям такий один з продуктів хітів компанії Livesta. Гарно розгладжує шкіру, навіть зменшує якісь, ну, зморшки, які прям не дуже глибокі. Ну, бачите, для волосся багато всього.
Хто б хотів переглянути каталог самостійно, ну там, щоб я онлайн скинула, то напишіть мені в коментарях. Це в нас новинка, очищаючий засіб. Ну, прям <laughs> дуже великий каталог, дуже багато всього. Це, знаєте, як такий магазин онлайн. Можна скупитись майже все, що потрібно. І догляд, і косметика, і побутова хімія, і вітаміни для здоров'я. Перегорнула. Гелі, <clears throat> мила рідкі, шампунь, кондиціонери. <clears throat> Незручно всілася. Тепер ноги затікли. Нічого, потрібно <clears throat> дозніму. Сподіваюсь. Так, це в нас дезодоранти, антиперспіранти у вигляді спрею чоловічі і жіночі. Парфумовані спреї для тіла. Ну, спреї в мене ще сестра замовляла, що мама з Лівести, то їм сподобались дуже гарні аромати і доволі стійкі, як для спреїв. Піна для гоління.
Фарба для волосся. Для депіляції продукти. Смужки мені сподобались, у мене зараз у використанні, гарно справляються. Так, і далі в нас ідуть, йде побутова хімія. Ось такий крем гарно справляється із жиром. У мене такі використанні. Ну, а засіб для посуду, ну, якщо по гарній акції, то можна взяти. А по цій ціні, що в каталогу, то, на мою думку, трішки не коштує того. Бачите, також все, що потрібно для дому, вся побутова хімія є. Навіть є від комарів різні засоби. Також на, наш такий хіт Livesta бальзам гарно допомагає при втомі ніг, якщо десь там потягнули якусь, якісь м'язи, чи незручно спали і там щось затекло, також допомагає, гарно охолоджує.
Так, далі у нас йдуть вітаміни, різні дієтичні добавки. Я деякі вже спробувала і, якщо чесно, повністю задоволена. Вони, в принципі, те, що заявляється компанією, воно все, ну, все виконує. Цей ефект, що заявляється, то він є. А саме я пропивала вітаміни для волосся, нігтів і шкіри, то мені допомогло, і зараз також п'ю біотин. І ось оцей зараз п'ю. І чоловік пив мультифункціональні вітаміни для чоловіків. Ось такі також пропив, також допомогли. Ну, тут дуже багато всього на різні потреби організму. Так, і остання сторіночка у нас ось ці спрейчики по гарній ціні. Якраз у мами ось такий, а сестра ось такий замовляла, і їм дуже вони сподобались. Так, отже, це був огляд ось такого каталогу Livesta. Він діє прямо зараз. І зараз дуже гарна акція. Придбай продукцію на вісім балів, а це зовсім там невелика сума. Ну, для прикладу, ось замовляєте маску, і вона ось вісім з половиною балів. Ну, невелика сума, і вам, е, ви можете вісім продуктів вибрати зі списку е, продуктів, які компанія е, вам надає. Там, ну, я дивилася цей список, там дуже багато різноманітних продуктів з каталогу, і вони за мега крутими цінами. Тому, хто хоче активувати знижку і о, взяти участь в, ці, ну, в цьому розпродажі в гарному, то о, залишу посилання, переходьте, там нічого складного немає.
Хто реєструється на якихось онлайн-сайтах, таких як Makeup, наприклад, чи там Єва, все те саме. Просто вказуєте там свої такі дані мінімалістичні і можете оформлювати, ну, своє замовлення, набивати корзину різними продуктами і ще при цьому отримати відразу знижку тридцять відсотків, так і ще і е, безкоштовну доставку. Так, отже, дякую всім за перегляд. Пишіть, чим ви користуєтесь в Лівесті, ваші які улюблені продукти. Буде дуже цікаво дізнатися. І побачимось дуже скоро в наступних відео. Всім па-па!